Сьогодні восьме жовтня. Якими головними подіями відзначився цей день, пропонуємо дізнатися. восьмого жовтня в Україні святкують День юриста. Це професійне свято було офіційно встановлене указом президента України від шістнадцятого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Цей день об'єднав всіх, хто працює у юридичній сфері – адвокатів, суддів, прокурорів, нотаріусів, юрисконсультів, слідчих та інших фахівців, які забезпечують правопорядок та справедливість Україні. Також восьмого жовтня Міжнародний день подіатрії. Це свято було запроваджено Міжнародною федерацією подіатрів для привернення уваги до важливості здоров'я стоп та ніг загалом. Подіатрія займається діагностикою, лікуванням та профілактикою захворювань стоп. Проблеми зі стопами можуть впливати на загальний стан опорно-рухового апарату, тому важливо підтримувати їх у здоровому стані. Цей день також нагадує про необхідність регулярно доглядати за ногами, особливо для людей, які ведуть малорухомий спосіб життя, носять незручне взуття або мають інші фактори ризику. Також восьмого жовтня Всесвітній день біометрії. Це свято було запроваджено для підвищення обізнаності про біометричні технології та їх важливість у сучасному світі. Біометрія включає методи ідентифікації особи за її фізіологічними або поведінковими характеристиками, такими як відбитки пальців, райдужної оболонки ока, розпізнавання обличчя та інші. Цей день нагадує про значення біометричних технологій у забезпеченні безпеки, зручності та ефективності в різних сферах життя, включаючи охорону здоров'я, фінанси, правоохоронні органи та багато інших. Цього дня народилися тисяча дев'ятсот шістнадцятий рік український живописець-пейзажист Олекса Булавицький. тисяча дев'ятсот сорок дев'ятий рік американська акторка Сігурні Вівер.